Вітаю, друзі, у нас на каналі. Сьогодні у нас більш інформативне відео. Хочемо показати, як проходить підбор підошви під замовлення, яке приніс нам клієнт. Приніс клієнт свої туфлі, лопнула підошва, робив їх на замовлення у майстра, але все рівно підошва лопнула. Зняли ми стару, ось показуємо, що ще хотіли, на що звернути увагу. Дивіться, якщо десь замовляєте взуття або купуєте, ось дивіться, яка помилка майстра. Дивіться, один задник правильно зроблений, другий, гляньте, як він пішов у бік. Це неправильно, це дуже велика помилка. Показали ми це клієнту, але він хоче все рівно їх врятувати та походити. Добре. Ми йому максимальний вибір підошви предоставили, щоб клієнт міг сам обрати. Не як роблять майстри, замовив по інтернету підошву або поїхав в магазин, купив, показав, каже, все, других варіантів немає, ось або це ставимо, або нічого. І клієнт вимушений, якщо хоче взуття своє врятувати, вимушений погоджуватись. А ми предоставляємо максимальний вибір. Ось дивіться, білий колір виглядає як, чорний колір. Усі модельки прикольно виглядають, але, як ви розумієте, треба обрати тільки один варіант. Напишіть у коментарях, який сподобався вам найбільше, якщо вам не складно. А у другій половині ролика ми вам покажемо, який обрав клієнт. Додивіться до кінця, буде цікаво. Ну що ж, давайте подивимось результат нашої роботи. Заодно подивимось, яку модельку обрав клієнт. Як бачите, вибрав він ось цей варіант. Все прикольно виглядає. Замінили ми підошву, проклеїли, прошили по колу, нитку підібрали під колір. Зробили, звичайно, на обидвах. Ну, з цим кольором також все прикольно виглядає. Ось цей задник, що пішов, ну його ніяк ми не виправимо, бо це зробив вже майстер до нас, який шив ці туфлі на замовлення. Ми лише виконали свою роботу, підібрали підошву, клієнт обрав модель. Було три вида моделей та кольорів. Клієнт обрав саме цей, і ми зробили свою роботу. Замінили підошву. Отже, будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнту, нехай забирає. Вам гарного дня, до нових зустрічей.